Вітаю, друзі! Отже, як готуватися до інкубації, в мене є відео. Якщо ви вже приготували собі яйця, підгодовуючи курочок вітамінами і всім необхідним, яйця у вас нормальні, здорові. Отже, можна братися до інкубації. Що ще перед цим потрібно зробити? Деколи бувають погода дощова, кури ходять по болоті, сідають потім на гніздо і яйця бувають вимазані. Звичайно, я завжди мию. Чому? Тому що е, рахуйте, що е, тут є велика ймовірність того, що будуть розвиватися непотрібні нам бактерії, і курчатка можуть вже вилупитися ослаблені із всякими хворобами і так далі. Навіщо нам робити в інкубаторі розплідник бактерій? Отже, що робимо? Я маю ось такий препарат. Не знаю, чи буде видно проти світла. Аквадез. Аквадез, ось. Аквадез плюс. Значить, я беру, розчиняю, спочатку яйця просто помию, потім я беру літр води. Якщо небагато яєць, то нам не потрібно десять літрів розчину. І на цю літру води шприцом набираю собі два з половиною кубики ось цього аквадезу. Замочую яйця, буквально трошечки, навіть не рахую хвилини, поки поклала одні, то вже можна виймати ті перші. І перекладаю з одного лотка, трошечки так помила, ну, якщо вони не дуже брудні, то прямо і в тому можна, якщо дуже брудні, то окремому розчині попередньо. Ось, помила трошки і перекладаю на інший, в мене ось тут є більше тих лотків, перекладаю на інший лоток, щоб вони обсохли, і тоді можна закладати в інкубатор. Деякі люди не дезінфікують, ну не знаю. Для мене краще не ризикувати. Якщо у вас немає автоматичного перевороту яєць, тобто ви будете вручну їх перевертати, значить робимо позначки. Наприклад, на одній стороні я роблю рисочку, на одній ось такий кружечок. Можна хрестик-нулик, можна що завгодно, щоб ви бачили, коли ви перевернули, На цю сторону, на цю сторону, щоб бачили процес. Знали, котрі яйця перевернуті, котрі ні. У мене таке було, що давали знайомі яйця для інкубації, одні, другі в мій інкубатор, то я прямо і підписувала прізвище чи ім'я на яйці. Ось і з різницею в п'ять днів вони були, тому я знала, одні курчата вилупилися, через п'ять днів другі, і прізвища були, я знала, <laughs> чиї курчата вилупилися. Все, дякую за увагу. Частину яєць я вже заклала в інкубатор, там вже йде процес. Буду вам пізніше показувати через пару днів просвічення, що робиться під час інкубації. Бажаю вам успіхів, пробуйте, робіть. Я ділюся тим, що роблю я.